Іван Світличний. Орел. Я не люблю тебе, ненавиджу, беркуте. Іван Франко. Орел, одно чи двоголовий, над чистим полем розпростер метрові крила і завмер. От-от почнуться хижі лови, от-от впаде з небесних сфер, мов кара Божа, він, готовий роздерти жертву. В жодні схови не заховатися тепер. І живність щулиться, зі скрути заклякла, бути чи не бути, під власні вуха залягла. Кругом незахищенно, голо, і серце гупає на сполох, а доля в пазурах орла. Переможного миру вам!